Усім привіт, друзі! Ви на каналі DidkoStudio.
Сьогодні з вами знову ми.
Yeskind та Chisana. Ми підготували для вас перелік найцікавіших, на наш погляд, аніме тайтлів сезону Осінь дві тисячі двадцять чотири.
І зараз ми з радістю вас з ними познайомимо. Смаколики вже підготували? Тоді вперед!
Ніна з зоряного королівства. Жанр драма, фентезі, романтика. Рейтинг на аніліст крапка ко сімдесят сім відсотків. Ця історія розповідає про дівчину на ім'я Ніна, яку викрали та продали в рабство. Її життя різко змінюється, коли її рятує принц, якому потрібна двійниця його нещодавно померлої сестри. Тепер Ніні доведеться звикати до ролі принцеси і виживати серед інтриг королівського двору, приховуючи свою справжню особистість. Аніме має бути сповнене драматичних поворотів та романтичних моментів.
Володар демонів двадцять дев'яносто дев'ять. Жанр – екшен, драма, фентезі, фантастика. Рейтинг на аніліст крапка ко шістдесят відсотків. Володар демонів двадцять дев'яносто дев'ять – це науково-фантастичне аніме, дія якого розгортається в антиутопічному світі майбутнього, де панують корпорації та технології. У дві тисячі дев'яносто дев'ятому році у Токіо з'являється могутній лорд демонів, відомий як Велтол. Він вирішує повернути свій колишній вплив і владу в новому світі, де магія зійшла на нівець, а технології захопили усе. Велтол вступає в протистояння з корпораціями, які контролюють суспільство, використовуючи свої давні магічні сили у поєднанні з сучасними технологіями. Аніме поєднує елементи темного фентезі, кіберпанку та екшену, створюючи унікальний світ, де минуле стикається з майбутнім.
Дівчина-відступниця здолає дракона імператора. Жанр романтика, комедія, фентезі. Рейтинг на аніліст крапка ко шістдесят чотири відсотки. Дівчина-відступниця здолає дракона імператора – це роман у жанрі фентезі про дівчину на ім'я Джилія, яка раптово опиняється у минулому після своєї смерті. В минулому вона була нареченою жорстокого імператора дракона, який її зрадив і вбив. Тепер, отримавши другий шанс, Джилія вирішує змінити свою долю. Вона використовує свої знання про майбутнє, щоб маніпулювати подіями та завойовувати довіру імператора. Але цього разу її метою є не любов, а влада і виживання. Історія сповнена інтриг, магії та несподіваних поворотів.
Прощавай, драконяче життя. Жанр бойовик, пригоди, фентезі. Рейтинг на аніліст крапка ко шістдесят три відсотки. Прощавай, драконяче життя – це фентезі про дракона, який після тисячоліть життя втілюється в тіло людини після своєї смерті. В минулому він був могутнім драконом, відомим своєю силою та мудрістю. Але тепер йому доведеться пристосовуватися до життя як людині. Він намагається зрозуміти, що означає бути смертним, зустрічаючи нових друзів і ворогів у цьому світі. Хоча його сила зменшена, його спогади про минуле допомагають йому долати труднощі і впливати на хід подій у новому житті. Це аніме досліджує теми перевтілення, самопізнання та другого шансу на життя.
Механічні руки. Жанр фантастика, бойовик. Рейтинг на аніліст крапка ко двадцять відсотків. Коли школяр Хікару випадково активує Альму, таємничого меха Уде, який не пам'ятає свого минулого, він встановлює дивовижний зв'язок з рукою, що розмовляє. Але звідки взялася Альма? І чому тіньові таємні організації та корпоративні вбивці зі своїми смертоносними меха Уде раптово переслідують Хікару, прагнучи викрасти Альму? Хікару та Альма повинні навчитися працювати разом, щоб розкрити правду про особу Альми та запобігти її потраплянню у чужі руки.
Сфера. Рух Землі. Жанр драма. Рейтинг на аніліст крапка ко сімдесят вісім відсотків. У п'ятнадцятому столітті твердження, що Земля обертається навколо Сонця, було єрессю, за яку віруючих могли спалити на вогнищі. Дитина вундеркінд Рафал дізнається від свого наставника правду про Всесвіт, а потім мусить тікати, коли інквізиція приходить вершити Боже правосуддя. Чи вдасться Рафалу розгадати дослідження свого вчителя, ми дізнаємося в аніме «Сфера. Рух Землі».
Сумнозвісний Базікало очолює найвеличніший клан у світі. Жанр – екшен, пригоди, фентезі. Рейтинг на аніліст крапка ко сімдесят чотири відсотки. Сумнозвісний Базікало очолює найвеличніший клан у світі. Це фентезі про хлопця на ім'я Ноель, який народився з рідкісною, але недооціненою здатністю Базікало. Його вміння полягає в тому, щоб керувати іншими через слова і стратегію. Але багато хто вважає це даремним у світі, де цінуються фізична сила і магія. Незважаючи на це, Ноель ставить собі за мету стати найсильнішим і створити найвеличніший клан. Використовуючи свій розум, хитрість і вміння маніпулювати, він збирає навколо себе талановитих людей і починає свій шлях до вершини. Аніме сповнене інтриг, тактичних битв і незвичайних поворотів подій, показуючи, як слова можуть бути могутнішими за меч.
Привид горя хоче піти на пенсію. Жанр: екшен, пригоди, фентезі. Рейтинг на аніліст крапка ко шістдесят три відсотки. У країні, де шукачі скарбів нишпорять у сховищах, що з'являються з минулого, Край та його друзі дитинства присягнулися стати найпопулярнішими героями. Ось тільки є одна проблема. Поки його старі товариші стали живими легендами, Край – взірець посередності. І він це знає. Спостерігайте за бідами та горем людини, яка просто хоче піти на пенсію.
Корпорація Магілюмре. Дівчинка-чарівниця. Жанр екшен, комедія, фентезі. Рейтинг на аніліст крапка ко сімдесят три відсотки. Дівчинка-чарівниця – професія, яка займається знищенням стихійного лиха під назвою Каї. Кана Сакурагі, студентка коледжу, яка зайнята пошуком роботи, потрапляє до стартап-компанії «Дівчинка-чарівниця» і... Трудові будні дівчинки-чарівниці вже близько.
Хайґакура. Жанр: екшен, комедія, фентезі. Рейтинг на аніліст крапка ко сімдесят сім відсотків. Двоє чоловіків вирушають у подорож, щоб знайти богів. Світ, який колись підтримувався четвіркою злих богів, опинився в кризі. Використовуючи пісню і танець, вони мають повернути богів, які втекли з їхнього ув'язнення. Чи існують боги в Японії? Саме це намагаються з'ясувати Ічіо та Тенко. Ловити богів і повертати їх додому, на їхню землю – власне їхня робота. Поки вони перебувають у сучасній Японії, на них чекають різноманітні пригоди. Чи вдасться Ічіо та Тенко знайти богів у Японії, чи всі вони зникли?
Я почав працювати вчителем у школі Йокаїв. Жанр – комедія, фентезі. Рейтинг на аніліст крапка ко сімдесят шість відсотків. Вчитель-початківець Харуакі Абе боягузливий, як ніхто інший. Йому й так важко впоратися з людськими учнями, не скиглячи, а тепер він ще й викладатиме у школі, повній монстрів. Для Харуакі це справжній клас жахів, адже його пустотливі учні використовують усі можливі засоби, щоб познущатися над ним. Чи вдасться бідолашному вчителеві втримати групу упирів під контролем? Чи цей клас приречений на провал?
Ізольована зона. Рівень X. Жанр. Жахи, містика. Рейтинг на аніліст крапка ко шістдесят чотири відсотки. Рьока прокидається від шквалу тестових повідомлень від своєї мами. Ні за яких обставин не виходь з квартири. Чомусь це місце стало закритою зоною, куди нікому не дозволено входити. Тим часом головна героїня старшокласниця Рьока стикається з таємничим непізнаним життям. Чи зможе вона знайти вихід і безпечно повернутися до своєї родини?
Ось такий доволі цікавий список новинок очікує нас в осінньому сезоні.
Пишіть в коментарях, яке з цих аніме ви плануєте дивитись і чому. Нам дуже цікава ваша думка.
Обов'язково підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео. З вами були Yeskind та Chisana з команди Дідько. Дякуємо за перегляд!
До зустрічі, друзі! До зустрічі!